Хочу попросити декілька хвилин вашої уваги, тому що про цей ноутбук є що розповісти. Це ноутбук-трансформер, великий ноутбук-трансформер від компанії Lenovo Yoga 460. Він має 14-дюймовий мультитач сенсорний дисплей з роздільною здатністю Full HD, і це IPS-матриця, яка має дуже класні кути огляду і дуже соковиту картинку. В цьому ноутбуці встановлений процесор Intel Core i5 шостого покоління з технологією vPro. Тут інтегрована відеокарта Intel HD 520, швидкий накопичувач SSD на 256 ГБ, батарея тримає протягом 5 годин в залежності від навантаження. Щодо оперативної пам'яті, ми маємо дві комплектації з 8 ГБ DDR3 та з 16 ГБ DDR3. Значить, що тут із додаткових можливостей? Є веб-камера, є мікрофон, є датчик рівня яскравості матриці в залежності від освітлення приміщення, є відбиток пальця, є підсвітка клавіатури, трекпоінт. Значить, далі дивимось по портам. З цього боку ми маємо роз'єм для зарядки, роз'єм для док-станції, USB 3.1 з технологією PowerShare, тобто ви можете заряджати свої гаджети, навіть коли ноутбук у вимкненому стані, комбо аудіороз'єм, карт-рідер. З цього боку ми маємо кнопку вимкнення, регулятори гучності, два USB 3.1, міні-дисплейпорт та HDMI. Значить, а з цього боку ми маємо роз'єм для сім-карти. В цьому ноутбуці вже встановлений LTE модем, тобто ви можете вставити сім-карту і працювати і бути завжди на зв'язку. Також він має вшитий в BIOS ліцензійний ключ Windows 10 Pro. І також, я ж кажу, що дуже багато всього, є ось такий стилус для того, щоб ви могли зручно працювати з ось цим сенсорним мультитач дисплеєм. Цей ноутбук має воєнний стандарт якості MIL STD 810G. Це означає, що він може працювати в екстремальних умовах і працювати дуже стабільно. Якщо вам сподобалась ця крута модель, мерщій замовляйте.